Гей, Адаме. Що? Ти ніколи не помічав, що неймовірно схожий на цього персонажа з відеогри? Бородун? Так. Оцей чувак на постері. Щойно вперше помітив, ви з ним ну просто один в один.
Так, це я.
Та ні, я про головного персонажа з гри.
Так, це справді я.
Що?
Ну, не прям я, я. Вони зробили його зовнішність за моїм образом.
Що вони зробили?
Розробники Скайкрафту зробили Барадуна схожим на мене.
Вибач, головного героя однієї з найбільших відеоігор у світі Скайкрафту зробили з тебе?
Так, вони хотіли більш реалістичного вигляду, тож відсканували мене і зробили Барадуна схожим на мене.
Ні.
О, а ще з сьомого доповнення я роблю для них захоплення руху. Це такий веселий досвід.
Ти! Оцей чувак, ти. Як?
Мабуть, знайшли мій інстаграм, коли я тільки почав розкручуватись.
Я просто. Це ж. Та не може бути.
А ще нещодавно я почав його озвучувати теж. Геть через портал! Це так весело.
Та йди ти, не може бути, ти був би дуже багатий.
Ну, гроші це просто гроші, Алана.
Але це ж гроші, які все життя змінюють.
Та я з інсти і тіктока і так непогано маю, різниця невелика.
Адаме, чому я цього про тебе не знав?
Не знаю, ми ж не так вже й багато говоримо про життя поза Тектауном. Та й у тебе, напевно, купа цікавого поза Тектауном. От як тоді, коли ти втік, відростив бороду і одружився.
Так, так, ну. Абсолютно, цікаве життя поза цим місцем. Постійно. Купа всього.
Наприклад.
Та багато всього.
Назви щось одне.
Сходу?
Так.
Було. А, ну той раз, коли я втік, відростив бороду і одружився.
Оце і я згадав, бачиш? У нас з тобою таке цікаве життя поза Тектауном. Це так захопливо. Ми круті.
Так, ми круті. Що за хрінь?
Геть через портал!
Розірви зв'язки, що пишуть долю, ким маєш бути, мій крик лунає в ніч, і не спинити. В обличчі жар, в голосі дим, не граю правила з ним. Це мікрофон ожив, зроби свій вибір.